Кнопочка у минулому безпритульна тваринка, підопічна спецсервіс Кременчук, яка наразі вже сьомий рік проживає у люблячій сім'ї та радіє кожному дню. І таких історій багато, не стримуючи сліз, розповіла працівниця комунального підприємства.
Я отдавала ей.
Я віддавала її у добрі руки, у дуже добрі, люблячі руки нових власників, абсолютно хвору, сліпу і, як мені тоді здавалося, дуже стару. Її знайшли на рейках. Як вона туди потрапила, за містом, вона сиділа абсолютно дезорієнтована, абсолютно худа. І ось тоді вона вже була старенька. Минуло сім років. І ось вона прийшла до нас на свято зі своєю власницею.
І аби таких історій було більше, у неділю у парку Придніпровський відбулось неймовірне свято «Лапки, що дарують радість».
Цього дня ми хочемо як відсвяткувати, відмітити нашу любов до тварин, так і нагадати про важливість відповідальності за них, про те, що є тварини, які потребують нашої спільної відповідальності.
Особливу увагу привернули підопічні спецсервісу – милі песики, одягнені у святкові костюми. Чотирилапі друзі з задоволенням приймали увагу кременчужан. Для багатьох містян стало справжнім відкриттям, що ці веселі та доброзичливі собаки безпритульні і дуже чекають на свій дім.
У нас є стенд з, наш, з такими з тваринами, які в нас шукають сім'ю, які вже доволі давно в нас, і ми сподіваємося, що саме завдяки сьогоднішньому святу хтось із них стане домашнім.
Завдяки соціально відповідальним компаніям, які підтримали захід, зокрема студії «Свят Фломчики», магазину «Українські смаколики», мережі магазинів «Маркетоп» та зоомагазину «Умка», усі гості отримали приємні сюрпризи та подарунки. А щасливі власники песиків з притулку наголошують та нагадують кременчужанам – не бійтесь брати безпритульних тваринок.
Я хочу сказати, люди, не бійтеся брати безпритульних тварин, це таке щастя, вони віддячать вам своєю любов'ю і ваше життя засяє новими красками.
Не бойтесь брать вот таких бездомных животных и беспородных.
Да, да, да.
Они настолько благодарны, и они настолько вот дают тебе вот это ощущение просто тепла и нежности. Это
Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.